Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо інтеграцію Cashalot з можливістю використання платіжних карток популярних банків України. У програмному Р Р О Cashalot є можливість інтегрувати еквайринг популярних банків для здійснення безготівкових розрахунків. За допомогою цієї функції можна виконати оплату через будь-який банк України. Розглянемо, як це працює на прикладі Монобанку. Для такої інтеграції потрібно мати лише рахунок фізичної особи-підприємця або юридичної особи у Монобанку. Розглянемо ці налаштування детальніше. Увага на екран! В бек-офісі перейдіть у розділ «Мій бізнес», Налаштування, Платіжний сервіс Монобанк. Оберіть господарську одиницю, для якої потрібно виконати налаштування. В полі «Токен» введіть авторизаційний токен. Токен попередньо потрібно отримати в особистому кабінеті Монобанк. В полі «Період дії рахунку» встановіть час, протягом якого можливо буде здійснити оплату. Збережіть налаштування. Можна переходити до проведення розрахункових операцій. Для цього у відкритій зміні робочого місця касира натисніть кнопку «Новий чек». Додайте потрібні товари або послуги та оберіть спосіб оплати Монобанк. Натисніть кнопку «Провести оплату». Оберіть спосіб передачі рахунку вашому клієнту, наприклад, e-mail. Заповніть необхідні поля та натисніть ОК. За допомогою сервісу Монобанк формується посилання на рахунок, який клієнт може оплатити, перейшовши за нього за допомогою кю ар-коду, або перейшовши за посиланням, відправленим на електронну адресу, або у ес ем ес-повідомленні за наявності відповідних налаштувань. Після цього посилання на сплату рахунку буде відправлено на електронну пошту клієнта, а функція фіскалізації буде недоступною до моменту оплати покупцем. Під час очікування оплати можна проводити інші розрахункові операції, а поточний чек відкласти. Його буде збережено у розділі «Відкладені чеки». Клієнт отримує на електронну пошту листа з посиланням на оплату, за яким потрібно перейти та сплатити.
Для того, щоб перевірити статус оплати, перейдіть у розділ «Відкладені чеки» та натисніть кнопку «Оновлення інформації». Для фіскалізації розрахункової операції перейдіть у чек подвійним натисканням миші по ньому, після чого натисніть кнопку «Зареєструвати чек в Д П С». Таким чином, програмний Р Р О Cashalot можна легко поєднати з еквайрингом популярних банків України. Дізнавайтеся більше лайфхаків по роботі з популярними бухгалтерськими програмами у наших наступних випусках на каналі Систем для бізнесу. До побачення!